Ну що, у нас сьогодні останній вечір фестивалю Odesa//Batumi Photo Days. І останній показ, фотопоказ. І сьогодні ми побачимо з вами фотографії з Африки. Це презентація одного фестивалю, а також це буде фотографія з Європи. Декілька різних фестивалів, але ви можете побачити інші формати. Але перш ніж ми перейдемо до перегляду, я би хотіла в першу чергу сказати всім величезне дякую. Дякую всім нашим партнерам, які нам надали свої простори для реалізації цього проекту. Дякую так само цьому простору I Love You Петрович, який нас надав нам приміщення на лекцію і зараз на останній показ. Всім нашим медіа підтримці, пресі, яка писала про нас, анонсувала, волонтерам, які з нами були по 20 годин на добу, і якби не волонтери, то ми б взагалі без них би не справились. Наші друзі, які нас підтримували і терпіли всі наші якісь нервові зриви. І учасникам, і всім гостям фестивалю, які до нас приїхали, теж ходили на наші заходи, теж ви ходили на майстер-класи і підтримували нас під час відкриттів виставок та лекцій. Тому всім величезне-величезне дякую, бо насправді цей фестиваль ніколи б не відбувся, якби не ви. І ми би вдвох не би справились, якби не ваша енергія, не ваша підтримка і просто не ваш фідбек до нашої роботи. Тому дякую, ви так само є нашою командою і нашою частиною нашого проєкту. І одразу скажу, що фестиваль, наступна його частина буде вже в вересні, буде в Батумі, це 5-9 вересня. І якщо в когось є можливість, обов'язково приїжджайте. І також слідкуйте на нашому сайті thephotodays.org за новинами. Ми ще не знаємо, але можливо в нас будуть якісь open call і можливості для українських фотографів. Тому слідкуйте за цим і не пропустіть свою можливість приїхати до Батумі. І, власне, дякую Vera Gruzova, яка підтримала мою ідею. І реально без цієї людини я б, напевно, загнулася ще до відкриття фестивалю. А так ми якось більш-менш витримали вдвох,
Загнемося після нього, да?
переймаючи естафету і підтримуючи один одного. Гарного вам перегляду, і після цього перегляду ми залишаємось тут. І тут буде закриття, що передбачає: розслабились, напились, поїли, потусувались, поспілкувалися. Тому не розходимося, просто проведемо цей вечір разом і нарешті ми зможемо розслаблено з вами напитись. Дякую.